Давайте я хочу ще зараз провести ченелінг. Для України мені йде від плеядців. Україна сильна, країна справиться, ще трішки залишилось. Вона сильна, потужна, пробуджується. Її світло вже сильніше, ніж темнота. Це важливий фактор. Їй потрібно більше спокою, заспокоїтись тим душам, які виридують, бурлять всередині. Потрібен спокій. Заспокоїтись, і буде перемога. От таке повідомлення для всіх українців на сьогодні. Так, ще зараз хочу дещо послання від кармічної ради про квантовий стрибок, про перехід. Квантовий стрибок для тих, хто готовий стрибнути в свідомість Бога. Інші не готові, не будуть цього робити. І це так треба. Ви відчуєте, ніби відходите від старого життя назавжди, відпускайте його, не йдіть за минулим, відпускайте і просто летіть до Бога, незважаючи на те, що відбувається навкруги. Це саме важливий фактор в ці часи трансформації, тому що старий світ буде повністю сплющуватись, змінюватись, руйнуватись, і ви не витримаєте тих процесів без Бога. Це важливий момент для кожної душі, яка має зараз почути нас, Аю, в її лиці, як провідника, що потрібно в собі змінити, назавжди забути себе минулого і йти з Богом. Дякую, дуже дякую. Дуже сильні послання прийшли. І <clears throat> я надіюсь, що вони вам стануть в нагоді для всіх.